Вечорек Анна, дев'ять років, четвертий А клас. Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить. Пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати й спати, і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніякого, однакового, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злої, злої.